Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. З вами Марина. Хотіла подякувати всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто підписується на канал, ставить вподобайки і пише коментарі. Минулий сюжет я зробила таким чином невеличкий ролик про мої полички, про, про те, як я розташувала посуд на тих територіях, в тому просторі, який сьогодні в мене є. Тому не було завдання показати кожен предмет, це дуже складно і багато часу буде займати. Тим паче, що більшість з них ви бачили в минулих роликах. Просто ось показала так, як сьогодні це виглядає. І хочу сказати, що зробила я це не так давно. Більшість посуду знаходилась в шафі, в коробках. Але коли я розставила все, то тепер в мене значно піднімається настрій кожного дня, зранку буквально, тому що я милуюся, і це дуже додає, додає сили і позитиву в життя. Тепер безпосередньо до посуду. Минулого, минулої неділі в Штутгарті відбувся великий фломаркт, весняний, щорічний весняний фломаркт. На багатьох площ, площ, ну, на площах міста в центрі були розташовані всі ці столи, ятки і так далі. Де взялись ці люди, які, де вони взагалі протягом року знаходяться, я не знаю, бо були абсолютно такі дуже красиві, унікальні речі, які можна було, ну, якщо не купити, то, тому що ціни, звичайно, високі, хоча б подивитися, потримати в руках, зрозуміти, що таке є, як воно виглядає. Ну, тобто це своєрідна школа була. Але дещо я змогла, звичайно, придбати, тому хочу показати все це вам. Починаємо з прорізної порцеляни. У мене декілька таких предметів цього разу. Першими я показую дві тарілочки, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Вони з підвісами вже приклеєними такими. Це компанія Burg Lindau, друга половина двадцятого сторіччя. Небагато про неї відомо, про цю компанію, але завжди дуже вишуканий, якісний посуд. Ну, от дві пташки тут, папуга і е, синичка, напевно, я, я не знаю, перепрошую. Але ось так на квітучій гілці сидить е, пташечка. Ось такі дві тарілочки. Тепер е, цукерниця або сухарниця, або фруктовниця теж з прорізними краєчками. Тут немає позолоти зовсім, тут тільки золота стрічечка і внизу теж з конваліями. Ви бачите, які гарні конвалії. Це теж деколь, але деколь дуже гарна, така якісна, красиві, красива річ. І, і маленькі букетики конвалій на ніжці також. І тут є рельєф ще. Традиційний, до речі, для Шумана ось такий рельєф. Тут і квіти, І така решітка. Виготовлена ця річ, давайте подивимось на клеймо, після тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, тому що, бачите, зверху над клеймом стоїть дата тисяча вісімсот вісімдесят перший, до сторіччя цієї компанії почали ставити таке клеймо. Тобто цій, цій сухарниці понад сорок років. Ну, будемо вважати сорок років. Ще одна подібна річ, вона має висоту одинадцять сантиметрів, до речі, маленька з конваліями має висоту десять, а діаметр тарілочки дев'ятнадцять сантиметрів. Тут теж трошки більше, ніж дев'ятнадцять, а висота ніжки одинадцять сантиметрів. Красиві букетики, тут вже позолота. Красивий майсенський букет всередині. Ну, така гарна, дуже гарна річ. І це також Шуман, але трошки, трошки раніше він виготовлений. Клеймо трошки ранішого періоду. Тепер, тепер два предмети дуже схожі між собою, але різних мануфактур. Виготовлені вони десь, напевно, в сорокових роках. Одна з них це старенька, старенький кайзер, Алка, клеймо п'ятдесятих років. Ось таке. Ось така слонової, слонової кістки порцеляна, колір слонової кістки, дуже красива, дуже ніжна, маленька розеточка. І я думаю, що вона може використовуватись не тільки як предмет посуду, а й як предмет для прикрас. А поряд з нею така теж гарна шкатулочка, яка має такий хвилястий край, красивий, і дуже схожий декор, до речі. Трошки різний, але ви бачите, да, що він схожий. Красивезна кришка з квітами, це деколь. Це все деколь. Ось така невеличка, невеличка ємність, теж з квітами на маленьких ніжках. І це е, старий антикварний Розенталь. Кронах Джомані, бачите, це тридцяті роки. Ну, скоріш за все, тридцяті роки, тому що тоді ставилось таке клеймо. Ось ці предмети, я думаю, що вони дуже підходять один до одного і створюють такий своєрідний ансамбль, комплект. І тепер я пропоную вам декілька чайних тріо. Ну, перший ось такий варіант. Невеличка, скоріше кавова, скоріше кавова чашка з красивою ніжною деколлю, з таким букетом.
З обох боків однаковий. Ні, навіть тут, навіть тут, мені здається, більший, да, такий букет. Красива дуже деколь. Ніжка проста, але така теж з рельєфом. Це Залтман Вайден, сімдесяті роки. Блюдечко теж з таким малюнком і з таким рельєфом. І тут теж є, бачите, рельєфи. І тарілочка. Дуже гарна, красива тарілочка. Симпатичне тріо, ніжне, просте, але таке запам'ятовується. Наступне чайне тріо. Ось така розкіш. Подивіться, будь ласка. Колір слонова кістка. Всередині золотий малюнок. Ну, це не малюнок, це, на мою думку, все ж таки трафарет зроблено не вручну, але така так звана цировка або накладання на один шар золота іншого якогось трафарету. Важко мені сказати. Все ж таки, <clears throat> ручка, дуже красива ручка. І клеймо. Клеймо Алка Кунст, Хан Гемальт, тобто вручну розписано все це. Так вони пишуть. Не знаю, якось мені, якось мені не віриться, тому що, ну, схожі ці, ці малюнки, вони, знаєте, повторюються паттерн, отой, отой е, рапорт, як то кажуть, е, повторюється. Не знаю. Блюдечко. Ось такий вигляд має. Тут теж рельєфи є, такі невеличкі. Дуже красиве блюдце. блюдце. І е, така ж тарілка. Єдина, е, я не сказала би вада, а особливість цього тріо в тому, що ця позолота, вона все ж таки, ну от зараз ви бачите, ви, цього, цього не видно при світлі, а вдень видно трошки, що воно потемніле, в деяких місцях досить потемніле. Я все одно взяла цю, цей комплект, тому що, ну, вже такого я не зустріну. Зараз вже такого майже немає. <clears throat> Це клеймо. Я подивилась в своїй книзі. Да, правильно, так, клеймо. Тут ще є напис якийсь. Маріон. Хендмалерай, Маріон. Ну, тобто серія Маріона, а Хендмалерай, тобто вручну розписано. Handgemalt, Handmalerei. Ну, все, все разом, і те, і інше. Все це означає розмальоване, тобто розписане. Клеймо таке ставилось близько тридцять п'ятого року. Яким чином така краса в тридцять п'ятому році в Німеччині була виготовлена, важко мені сказати, тому що був вже заборона була на використання позолоти при при режимі Гітлера. Але, ну, тридцять п'ятий рік, можливо, можливо, якось ще вони встигли. Ось така чудова трійка, старовинна, антикварна перед вами. А ще одна трійка іншого виробника. Ну, ви бачите, що це кобальт, це зовсім інша ручка, до речі, дуже зручна. Таке вушко нібито, але воно не вузьке, а дуже зручна ручечка. На ніжці, позолота ззовні, білосніжна порцеляна, всередині це кобальт. І на кобальті ось такі, дивіться, поєднання, тут нібито і троянда є, а разом з тим якісь геометричні такі елементи. Дуже красива трійка. Дуже красива. Так само блюдечко кобальтове і так само тарілочка. Тарілочка теж з розкиданими такими золотими, ну, не букетиками, а листочками, напевно. Ось так. І це у нас Розенталь. Розенталь з тисяча дев'ятсот восьмого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій ставилось таке клеймо. Ну от, вирішуйте, який це період. За ознакою <coughs> і за малюнком це п'ятдесяті роки, можливо, початок п'ятдесятих років. Неймовірна, ефектна, красива і в чудовому стані трійка. Наступні дві чайні пари – це Англія. Я так думаю, що це вінтаж і десь так сімдесяті роки, не пізніше і не раніше. Дуже красиві, дуже ніжні. Знаєте, якось вони аж світяться, ці чашки. Чомусь якось воно англійська, англійський посуд взагалі е, відчувається. Він має якусь таку прозорість, якусь, ну, щось є. Красиві ручки з позолотою, красивий малюнок золотий. Я думаю, що це деколь, звичайно. Компанія Royal Osborne, назва Bone China, бачите, там написано. Блюдечко і тарілочка. Не сказати, що вони е, легкі, як яєчна шкаралупа, але, е, тим не менш, легенькі. Ось така одна трієчка, а інша трієчка з іншим малюнком, з блакитними квітами.
Із трояндами, із іншими квіточками. Всередині теж є квіточка. Це вже компанія Royal Malvern, якось так воно називається. Красива ручка. Вони, треба сказати, ну, майже ідентичні в своєму, в своєму декорі, дуже схожі. А можливо, це назва, може, це назва серії. Не можу сказати вам точно. Блюдечко красиве. І ось така тарілочка з квіткою теж. Вони в чудовому стані, елегантні. І я думаю, що з них дуже приємно буде пити чай зранку, напевно, а може і ввечері. І ще один комплект я хочу вам показати. Це я купила для себе. Цікаво, цікаво ваша думка. Це чашечка, ну, кружка, напевно, да? Вона така вузенька, але для чаю дуже добра. Вкрита позолотою ручка. На денці стоїть назва компанії Енслі. Стареньке клеймо, до речі. І є напис, якийсь е, художник, або, а може не художник, може любитель, на прізвище Мітчелл в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році розписав цю чашку. Е, ви бачите, тут не дуже рівні лінії, але вона мені сподобалась неймовірно, ця, ця чашка. А можливо, це так задумано, я не знаю, чесно вам скажу. Сподобалось дуже, мені нагадали оці, оці лінії, оці поєднання вертикальних цих смужок, нагадало мені якісь вікторіанські шпалери. І тут малюнок. Ну, те, що воно вручну зроблено, зрозуміло, але мені сподобалось те, що це, напевно, все ж таки робив художник досить досвідчений, тому що одним пензликом, одним рухом зроблені, нібито, ну, так неохайно, але тим не менш ось такі чудові троянди. Мазок такий, ну, є в живописі таке поняття, пуантилістич, пуанти, пуантилістичний живопис, коли одним доторком пензлика робиться, робиться зображення. І тут теж квіти трошки інші, але теж вони так зроблені. Сподобалась мені дуже ця річ, я її одразу побачила, одразу я її купила. Тут теж позолота, позолота така матова, ось така.
Відчувається, що вона, по-перше, старенька, по-друге, якісна ця позолота. І ось така тарілочка. Ну, я не можу сказати, що це блюдечко, але це тарілочка. Теж на ній, на ній немає клейма Енслі, але, напевно, все ж таки воно, вони разом. І той самий Мітчелл залишив свою, залишив свій, свій підпис. Напевно, можна заварити чай і закрити ось так прямо в чашці з пакетиком. Я хочу сказати, що, напевно, ви знаєте, що пакетики, як такі чайні, були винайдені, виготовлені вперше десь на початку двадцятого сторіччя для армії. Вони були придумані, щоб пити чай в похідних умовах. І тому вже в той час, в тридцять шостому році, вони були відомі, ці пакетики. Ну, напевно, ось так. Це мої домисли, знов-таки, це ні в якому разі ніяка не історична інформація, але просто те, що пакетики були придумані на початку двадцятого сторіччя, це да, це правда. Я думаю, що більшість з вас це знає. Ось таку річ я придбала, не думаючи, теж за досить, до речі, такі великі кошти, і була щаслива, що вона в моїй колекції. Ну, по-перше, це теж порцеляна кістяна, прозора, ніжна і теж нібито світиться. Як вони цього досягають, я, я не знаю. Ну, ось така покупка в мою колекцію. І наостанок декілька ваз, бо куди ж без них? Вони завжди трапляються і не можна зупинитися, щоб не придбати. Перша ваза ось перед вами, десь двадцять два сантиметри її висота, мені здається. Да. Білосніжна теж порцеляна, от з таким візерунком. У мене колись я вже купувала подібну шкатулку таку порцелянову з кришкою. І е, хтось у мене її купив. Якщо вам той, хто купив, захоче придбати ще вазу, будь ласка, напишіть мені, я е, просто для вас її залишу, тому що ну, вона дуже гарна, разом вони створюють ансамбль. Це Хайнріх Хофгартен, компанія теж відома. Це друга половина двадцятого, вона не, не дуже старенька ця ваза, але ефектна, на одну квітку. Це перша ваза. І далі у мене дві вази, однакові, ну, тобто один декор, але вони різні. Одну ви могли бачити у мене на фотографії, цю широку вазу. Вона неймовірна, зручна для будь-якого букету. Тут є ім'я художника, який створював зображення. Це все ж таки деколь. Якісна, гарна, красива, виконана дуже гарно. З обох боків однакові вони, ці вази. І це Хоченройтер.
Хученройтер десь десь шістдесяті-сімдесяті роки. А інша ваза, вона е, вужча, трошки вища. На мою думку, вони створюють чудовий ансамбль. Якби купити їх разом, придбати, от, цікаво було б, ну, теж територія потрібна для цього спеціальна, або десь на комоді, або так, щоб воно не на столі, а десь під стіною, щоб воно на, на тлі е, чогось виглядало. Ну, тобто було розташовано. Дуже ефектні ці вази обидві. Обидві вони однакові теж. Ось такі предмети. На сьогодні все, шановні друзі. Все, що хотіла показати, я показала, але це тільки перша частина наших покупок. Буде ще друга частина. Дякую, що ви лишаєтесь зі мною. Дякую, що купуєте у мене посуд, довіряєте мені, підписуєтесь, ставите вподобайки і взагалі підтримуєте мій канал. Величезне вам за це спасибі. Бажаю всім здоров'я, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.